Друзі, всіх вітаю. Григорій Пригеба в ефірі, да, в очередному ефірі. Луганська військова адміністрація планує закупити обласних відзнак на майже півмільйона гривень. Ну, вдумайтесь. 650 відзнак на 488 тисяч 750 гривень. Це оголошення на Прозоро. Ну, як вам це? Полмільйона. Кому вони будуть їх вручати, ці нагороди? Ну, перед військовими, понятно, заігрують. Но багато ж просто ці відзнаки йдуть за те, що проводять тендера директора коммунальных предприятий. Вот был День города, цей Стрюк, правда, его уже уволили, всех понаграждал, кого только можно. Даже Сашу Фомичева, це директор коммунального предприятия «Водоканал», я все время акцентирую на это внимание, предприятие, которое по своим уставным документам может только надавати послугу населення, ну, міста Сєвєродонецьк, который оккупований, по водопостачанню, водоотведенню. 150 миллионов уже наполнен уставной фонд. Последние процедуры, вы помните, да? 600 тисяч це вже при новому керівники, ну, руководители цей Харченко з Житомира. 600 тисяч юридические консультации. А летом, когда он получил цю нагороду цю, я знаю, вручали цей орден Луганщини, да, він прикурив для Стрюка на 300 тисяч і на 250, тоже юридические консультации. А вообще за 24 год через Северодонецкий водоканал надано послуг, вдумайтесь, майже на 1,5 мільйона гривників. Там и консультации юридические, там и предпринимательские. Лысогор, вы что там, с ума посходили? Кого вы только там не нагороджуєте? Скоро бомжей всех будете нагорожати цими своїми орденами. На полмиллиона. Ганьба такой владі. Друзі, ганьба.